Так, друзі, вітаю вас на своєму каналі. І хочу вам показати ще один огляд рослин у великому делікаті. У нас є торговий центр Депот, величезний делікат, і ось тут я хочу вам показати, які є рослини. Це я вам показую тут <laughs> зображено <laughs> так, квіти на знижках. Ось ви бачите гіацинти по 35 гривень. Орхідейки також, бачите, знижечка 219, ця 200, і ця 219. Ну, такі вони, звичайно, вже втомлені. В одної взагалі коріння там вже все знило, його немає. От, ну, такі ось нещасні орхідейки. Далі заміокулькаси, ось тіланці, чи як на них зараз кажуть, не пам'ятаю точно. Манкі Маск, монстерка. Так. Ну, старалася не швидити так сильно, але, ну, якщо комусь швидко, друзі, вибачайте, тому що, звичайно, я ж біля кожної рослини по 2 хвилини стояти, заглядати не буду, тому що в продавці виникнуть запитання. Чому я стою тут, рослину знімаю по 2 хвилини кожну. Ось така монстерка непогана, ціна на неї 425 гривень. Так, ну така непогана монстера. Далі, ось тут такий великий кущ заміокулькаса, 1250 ціна, ну, кущ ще малий, тим більше ростуть нові рости, непоганий кущик. Тут каланхої квітучі, драцени з патифілами, дуже великі кущі, це квітучі, і, в принципі, 500 гривень такий великий кущ, я думаю, це нормально. Антуріуми, калатеї, ось такі 331 гривня, так. Ну, в принципі, ціни, я вам скажу, нижчі, як були в Епіцентрі. Ну, звичайно, ось антуріум 800 гривень були і дешевші, але деякі рослини, ті, які були в Епіцентрі, деякі ціни, ну, дешевше, дивлячись що. Один кротон ось такий був, залишився, мають один хамедореї такий, ну, не дуже такий стан хамедореї, шефлера. Ну, ось, друзі, мою увагу привернули ось ці фіалки квітучі, дуже класні, вони мають ще свіжі, їх тільки привезли по 240 гривень. Кущик дуже гарненький, такі свіженькі. Ну, а глоксині то взагалі. Мені якби трішечки дешевше, то я б взяла один кущ, тим більше ось різні кольори, і бордовий, червоний і фіолетовий. І кущі такі дуже величезні, красиві, ще й з бутонами, будуть ще квітнути, красиві. Кущик лавру, бенгальський фікус.
По 330 з лишнім гривень. Ну, також, в принципі, нормально. Так, каланхої знову. А це, друзі, примула. Я довго дивилася на неї, але не могла вирішити, що робити, тому що кажуть, що примули є кімнатні. Я так думаю, що це вона, але не ризикнула, щоб не загубити рослину, не знаю. Я просто не знаю, чи вона кімнатна, чи не кімнатна. Ну і тут зараз я вам показую орхідейки. Орхідейки ціна різна, від 1000 і до саме нижче 400 з лишнім гривень, здається. Ну, непогані орхідеї, кущики гарненькі. Є, звичайно, такі вже, що трішечки он там відцвітають, є трішки сортових, і ось така красива жовта, бордова, жовта бігліп, дуже красивий, мені сподобалася. Колір такий насичено жовтий, не просто такий ніжний підсалатовий, а саме такий насичено-насичено жовтий. Мультифлора ось 498 гривень, така вже також починає відквітати. Білі орхідейки. Тут крупноквіткова така 857 гривень. Ну, ось тут дикий кіт, ціна на нього, звичайно, так як він є сортовим, ціна 1250. Ну, квіточки невеликі, але кіт сортовий. Це мені схоже щось на буду, ось ця орхідея. Ну, думаю, то не вона, просто трішечки колір схожий. Так, ну тут такі ніжно-рожеві, ось така схожа в мене була, блідо така жовтого кольору. Бігліпчик ось такий гарненький. Так, ну, бордові тут такі красиві орхідеї, свіженькі кущики, також 800 гривень. Непоганий колір такий, те, що треба. Крупноквіткова також. Знов такий самий бігліп, <clears throat> 572 гривні. <clears throat> Вибачайте, друзі, трішки підхрипла. Так, камбрія, яка вже не цвіте, є кущик. Так, крупна біла. Інколи тут бувають цимбідіуми завозять. А, то, до речі, не камбрія, то цимбідіум стоїть, ну, що я його пропустила, не помітила. Так, ну, ось так. Їх нібито й небагато орхідейок, але вони так густо наставлені. І, в принципі, якщо щось захочеться, ось така також рожева з білою губою, то можна знайти непоганий кущик, подивитися. Новорічний декор трішки залишився. І тут уже йдуть сукуленти, кактуси. На опунцію ціни не було, без ціни вона, он там далі якісь залишки. Кактуси по 177 гривень, здається, так. Ось такі чималі кущі, я вважаю, це абсолютно недорого. Ну, гарненькі такі опунції. Тут кактуси і Сукуленти немає ціни. Ну, тут ціна 100, 130, здається, ті кактуси невеличкі. Ось такі керамічні горщики по 291 гривні, це вони більший розмір. А вгорі, зараз я вам покажу трішки менші, то їхня ціна також менша, 132 гривні. Здається, ось такий різний колір, біленький, ну такий ніжний колір, непогані кольори, такого більш пастельного ніби тону. Так, і тут сукуленти великі, драцена, бамбук 420, ну і по 700-600 гривень ось такі великі сенеціо і інші. Так, ось ще такі кактуси. Ну, ціна невелика, я вважаю. Так, ну тут, друзі, я показую вам горщики і кашпо, але, вибачте, без ціни, он тільки деякі є, тому що не було цін. Я навіть запитала продавця, вона ходила, ну, цін там не було. Тільки ті, що ось цінники лежали на дні деяких горщиків і все. Навіть код написаний від руки, я також взяла один із горщиків і вже ціну дізналася аж на касі, тому що не було. Ґрунти різні лежать. Ось такі там і агроперліт, і вермикуліт, добрива різні, і акарициди, інсектициди. Ось такі є, такі ціни на них, NGO, добриво для орхідей. Так, ну, горщики знову. Я собі взяла ось оцей такий на бетон схожий, досить непогана, цікава форма, така мені сподобався. Ціна його 79 гривень, це вже мені потім на касі сказали. Ну, ось такі добрива, Доктор Фолі, ну, в принципі, нормальні, я колись брала, мені подобалося. Ціна невелика, всього по 68-66 гривень. Успіх ось таким в селі мама користується, підживлює орхідеї, і їм подобається, вони бачили, випускають квітоноси, і все просто чудово. Так, ось така на нього ціна, абсолютно невелика. Містер Цвіт для різних квітучих, зелених, фікусів, ну, тобто цитрус ось є навіть. Добрива, бачите, різні, ціна невелика. Для антуріума я колись брала ось таке добриво. Ну і знову тут ідуть різні препарати для обробки рослин. Ціни, ну, нормальні. Так, ну а тут, друзі, я вже зайшла в Jysk, вирішила зайти подивитися, що тут є. До речі, зараз знижки в них, можете бачити по цінах, дуже великі знижки. І казали, що на наступному тижні ще будуть знижки. Тобто ось такий посуд, різні вази і так далі. Поробили знижки, можна багато чого цікавого вибрати по досить такій зручній ціні. Ось такі тарілочки, чашечки. До речі, я не помічала, але сестра мені сказала, що я залежна від чашок. <laughs> Тому що в мене одна полка в кухні повністю заставлена різними чашками, і я ще на деякі дивлюся, хоч немає куди вже їх ставити.
Ось такі цікаві вази, кашпо, так, вазочка 300 гривень, така цікава, вона подвійна, якщо щось таке в неї поставити, якісь квіточки, то буде виглядати дуже цікаво. На дві сторони така форма сучасна, ну такі гарненькі. Підставочки ось такі під отакі горщики, 700 гривень, така підставка металева. Штучні квіти показано, як можна вставляти в неї. Ну, непогана така, цікаво також виглядає, така в стилі лофт, мені таке подобається, непогано зовсім. Штучні квіти, і тут ось такі також вази, тарілочки різної форми, 100, 1150, ну це вже тут, мабуть, точно скидки немає. Ось такі вази цікаві, на три таких відділення, ніби як тканина складена. Ці по 550, тарілка 700, ось такі вази такої форми. Кашпо 300 гривень, таке гарненьке, непогане, керамічне. Така фактура у нього, так, фактурне таке, і колір такий приємний. Дерев'яні такі підставочки під свічки. Ось скидка, подивіться, знижка, дивіться, на такі вази 185 гривень. Всього-навсього широким горлом можна навіть щось і для рослин придумати. Тут також цікаві такі. Так, далі, друзі, в мене не вийшло нічого зняти, хотіла ще показати, але, на жаль, прозвучала тривога і нас попросили просто вийти із магазину, тому довелося піти. Тому що Jysk під час тривоги закривається і просять вийти. Так, друзі, показую вам, що я придбала у магазині, коли вам показувала рослини. Захотілося мені взяти гіацинтів, тому що я давно хотіла в свою клумбу посадити гіацинти, а так як вони були по знижці, тому що вони вже відцвілися, 35 гривень штучка, я показувала відео, і тому я їх взяла. Тому хочу їх пересадити у ґрунту, звичайно, у горщик, посажу їх два разом, а потім весною, коли буде тепло, я їх висаджу. Тому що, звичайно, в цьому році вони вже квітнути не будуть, але на наступний рік я сподіваюся, що вони зацвітуть. Ну, я не знаю, якого вони кольору, там було написано мікс, тому сподіваюся, що вони доживуть до весни і потім колись порадують мене своїм цвітінням. Так, тому буду чекати своєї пересадки. Далі, я вам показувала горщики, але, на жаль, дуже багато цін не було вказано взагалі, тому що цінники просто лежали всередині, можливо, люди купували чи як, і цін на горщики не було. Мені сподобався ось такий горщик, він такий нібито як під бетон чи щось таке, він навіть тут ось написано, що, бачите, Бетон Effect Collection, тобто <laughs> колекція бетонного ефекту. Ну, коштує цей горщик 79 гривень. Тобто, зважаючи на те, які зараз ціни на горщики, то я думаю, що це небагато, тим більше такий цікавий дизайн у нього, він не круглий, не квадратний, а такий якийсь, я не знаю, ну, не овальний, да, а такий якийсь, навпаки, круглий. Ну, такий цікавий дизайн, мені сподобався. Якщо чесно, я б ще б взяла таких пару штучок. Ну так, це щось замазано, типу як шпаклівка чи що. Можливо, їх перевозили, і це просто потрібно витерти. Ось такий. І купила, друзі, в Jysk, заходила, почалася тривога, так, я показувала і захотіла придбати собі ось такі стакани. Ці стакани я взяла для того, щоб використати як кашпо. Так, а ну зараз я зараз спробую поставити оцю триногу, тому що щось вона не хоче в мене, а ну, отак, нерівно. Так, друзі, отже, продовжимо. Я трішечки тут поправила камеру, телефон і хочу вам показати. Отже, взяла ось такі кашпо невеличкі. Ось так вони тут просто розпаковуються. В Jysk дуже така є непогана, гарний посуд. Ну, вони вважаються як тут написано, ну, типу стакани, десь тут було написано, не бачу. Ось такі. Да, стаканчики такі, але я хочу їх використати як кашпо. По-перше, так, Макс тут мелькає. По-перше, мені подобається колір такий ніжний, такий оливковий і блакитний із білим. Ось так. Можна під сукуленти використати як кашпо, можна та будь-що поставити. І другий колір ось такий темніший трішки. Там були кольори такого рожевого, такого тілесного відтінку, але мені чомусь більш такі під мій інтер'єр, ось такий в спальні підходить. От, тому, друзі, логотип, бачите, Jysk. Зараз у них, до речі, скидки непогані в Jysk. І ось я взяла там брошурку, також кажуть, що будуть скидки на тому тижні, тому кому цікаво, в кого є в Jysk у місті, можете зайти, подивитися, поцікавитися. Дуже зараз великі знижки на оцих гномиків їхніх, тих популярних, також є по 100 гривень, такі всякі прикольні. От, і от на посуд є багато знижок, така ваза красива, я сьогодні там показувала вам всього за 100 з лишнім гривень, широка така коричнева. Ну, зараз скидки непогано, можна подивитися і дещо собі взяти.
Ну, хотіла спробувати, нема ні. Ага, є в мене ось традисканція, зараз попробуємо. Ось так. Ну, ага, не влазить. Бачите, широкувати. Тут вона широка доверху, тому не вміщається. То, ну, щоб таке спробувати. Ну, наприклад, ну, трошки виглядає, також мені не дуже подобається. Ну, такі вони, бачите, невеличкі. Не дуже. Ну, що тут ще таке? Ну, якщо, наприклад, взяти стаканчик, от у мене росте антуріум ось такий. До речі, подивіться, бачите, які в нього вже корінці. Такий гарненький. Ну, стаканчик, ну так, то також трішки виглядає. Ну, все рівно. Це більш таке для сукулентів, щось таке маленьке сюди можна ставити. Ну, до чогось придумаємо. А не придумаю, то <laughs> буду використовувати на кухні. Ну, друзі, ось такі в мене сьогодні поповнення. Тому, друзі, на все добре, переглядайте, коментуйте. Буду рада вашим коментарям. На все добре, до зустрічі, друзі, мирного неба, тому що тривоги звучать одна за одною, спокою нам не дають. Тому всього вам найкращого, бережіть себе, друзі, до побачення.